Вітаю, друзі! І з вами Василь Бегіш. І сьогодні на огляді ще одна дуже красива колекційна монета України з недорогоцінного металу. Це двісті тисяч карбованців тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Місто-герой Керч. Монета відкарбована тиражом всього лиш п'ятдесят тисяч штук. тридцять тисяч штук в якості карбування Very Fine, Extreme Fine і Proof Like. двадцять тисяч штук відкарбовано тільки для річних наборів в якості карбування Proof. Ціна на таку монету на даний час коливається від тисячі п'ятисот до двох з половиною тисяч гривень, все в залежності від стану збереження. Дата введення в обіг двадцять третього нуль восьмого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, номіналом двісті тисяч карбованців. Матеріал мельхіор, маса чотирнадцять тридцять п'ять грам, діаметр тридцять три міліметри. І такі монети я купую з радістю собі у колекцію. Продати також чи купити ви зможете такі монети у моїй групі у Facebook «Аверс обігові монети України». Посилання я залишу обов'язково в описі до цього відео. І пам'ятайте, що саме на цю монету місто-герой Керч існують китайські підробки, на яку я також одного разу потрапив. Так що фотографію обов'язково вам прикріплю. Звіряйте та перевіряйте, щоб вас також не обманули. Всім дякую за перегляд. Почуємось до наступних відео.